Привіт! Ви на каналі MirMargo, з вами Маріна. І я на дачі. Сьогодні 20 квітня. В першу чергу хочу подивитись, чи набралась в бочці вода. У нас було позавчора цілий день лив дощ. Зараз подивлюсь, що там вийшло. Так, це моя бочка. Які ставки? Щось є чи нема? О, бачите? Набралась. Але я думаю, вона пропускає. От вона мокра. От бачите, вище. І, напевно, вона дійсно пропускає. Ну, нічого, я якийсь пакет. Я вже думала, може якийсь банер можна купити. І тоді вже закрити. І вода буде чище. Так що набирається. Зараз подивимося, що там моя смородина. Вже трави багато. Треба буде косити. Тут нарциси ось ці біленькі розквітають. А саме гарне це в мене гліцинія. Ось там. Зараз піду вам покажу. Тут проходжу я сирень. Вона також гарна. Ну, це гліцинія в цьому році саме-саме найкраще. В ті роки вона була і менша, і підмерзала. Така гарна. Я їй потім зроблю опору. Сподіваюсь, в мене вийде. Ось це у відрі квітка називається канна чи канни. Це мені мама дала. Жалко, я от перевозила, бачите, зламалась. Але думаю, що потім відросте. Тут новенькі є.
Хочу посадити, але не знаю, може так залишу поки що у відрі, бо навіть не знаю, де місце їй відвести. Купила трошки цибульки, в мене нічого не посаджено, ще залишилось з минулого року рукола, петрушка. Ось такий в мене город, нічого нема. Ось тільки рукола, там петрушка, там ще вель є. А ось це я сіяла гірчицю, і вона вже квітне. Ну, може, вона приглушить, бо тут багато пір'я, і вона може приглушить цю траву. Ось в мене ревінь, з якого я варення варю. Може, і в цьому році зварю. В планах сьогодні, не знаю, ми приїхали з дітьми, і з самим меншим також. Не знаю, чи я встигну. Ну, ось це хочу повиривати, щоб підготовити ділянку для посадки. А там вже, може, сама приїду в якийсь день. Але взагалі я не саджу багато. Там тільки томати в мене, якісь огірки, ну і все, і зелень. І трава, як ви бачите. Багато-багато трави. Я люблю косити. Тут в мене клубніка квітне. Я її не підживлювала, ось так як росте, так і є. Це клубніка, я її не купляла. Вона була по всій ділянці, а я її відвела таку невеличку і посадила в одному місці. І, до речі, нормальний був урожай. Ось тут тільки в мене є такі сортові. Я купляла, але в мене прижилася, от, напевно, тільки одна. І ще подивлюсь, може, ось це щось, або це також моє. Подивлюсь. А так ось квітне. Не знаю, буде, не буде.
Привіт-привіт, а це вже понеділок, я на дачі. Ми були в суботу з дітьми і самим меншим, майже йому 2 роки. Ну, я мало чого зробила, але нічого, віддихати також потрібно. Значить, Валентин мені порівняв мою грядку, бо вона вже від землі покосилась. Також зробили таку опору для троянди. Віднесли старі рами, бо ми коли міняли вікна, залишились рами на ті місця, де я думаю зробити грядки. Сьогодні, сподіваюсь, посажу цибулю. Прочитала, що сьогодні якраз сприятливий день, верніше, наші предки в цей день саджали цибулю. Я гадала, що я вже запізнилась взагалі, вже дивлюсь, у багатьох росте все. Ну, так що я не запізнилась, <laughs> прочитала таке. О, сонечко сьогодні передають дощ, але там такі тучі. Зараз сонце вийшло трохи, прохолодно, десь, напевно, 10 градусів. Ну, буду вам показувати, що я зробила. Це я на другому поверсі вийшла попити каву. Дивіться, який тут у нас вигляд. Гарно. Камера навіть не передає.
Отже, на вулиці дощ. Те, що я запланувала, не вийшло. Ніякої цибулі я не посадила. Я не стала вже мокнути на грядці і вирішила піти прибрати біля паркану. Взагалі це не планувала сьогодні. Біля паркану зі сторони дороги. Получається, не на ділянці, бо на ділянці якби трава, мокро. І зі сторони дороги якби було нормально. Але зараз вже дощ сильніше пішов. Намочила я <laughs> руки, ноги, пішла, переодягнулась, попила чаю. І зараз вже збираюсь, піду додому. Цікаво, тут в мене є вишня. Невже це все вишня зав'язалась? В минулих роках вона взагалі не було на ній плодів. Чи це пустий цвіт? А, тут багато пустого, напевно. Ой, як гліцинія, яка гарна. Постійно її любуюсь. Ось там забор, я все почистила. А ось там в краю грядку я питалась почистити, але там пирій постійно росте. Я вже задумалась, чи стоїть там садити цибулю. Бо потім як я буду сапати той пирій?
Ось зі сторони дороги я прибрала, а ще потім приберу вже зі сторони ділянки. Ось так. Цікаво, що це за квітка? На сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Пока-пока.